Перше, на що я хотів би звернути, що нам дістався у спадок дуже складний комплекс проблем. Комплекс проблем, які не мали жодні держави світу у своїх взаєминах і які нам, українським дипломатам, довелось вирішувати. Не можу не сказати, що в цей період ми, українські дипломати, відчували шалений тиск на нашу державу з боку, перш за все, ядерних держав, і перш за все Росії і Сполучених Штатів Америки з приводу ядерної зброї. Загалом можна сказати, що питання ядерної зброї для України було найважчим випробуванням в ці перші роки незалежності, і лише після того, як було юридично оформлено, що Україна позбувається ядерної зброї, лише в той період, а це 94-95 рік, почався період розвитку активних взаємин з усім світом і перш за все з ядерними державами. На двосторонньому і багатосторонньому рівні, на зустрічах глав держав СНД, згідно з яким всі збройні сили колишнього Радянського Союзу, які на момент незалежності були на території цих нових незалежних держав, автоматично перетворюються у національні збройні сили цих держав. Це стосувалося майже мільйонного угрупування колишньої радянської армії на території України. І, звичайно, що ця тема, вона була дуже серйозною, дуже подекуди заполітизованою, особливо з боку Російської Федерації. Але через багатосторонні механізми і через механізми двосторонньої співпраці нам вдалося зняти цей дуже небезпечний елемент наших двосторонніх взаємин, який міг привести до серйозних ускладнень. Наступна проблема – це проблема кордонів. До 98-го року Росія заперечувала можливість юридичного оформлення кордонів між двома державами. Стосується економічних взаємин, вони продовжували розвиватися в тому вигляді, в якому вони склалися на момент розпаду Радянського Союзу, але поступово сформовувалися національні економіки України і Росії. Російська Федерація дуже швидко пішла на те, щоб створювати замінники тих компонентів, особливо оборонних продукції, яка виготовлялася на території України, для того, щоб створювати свій власний замкнений цикл виробництва Військової продукції. Таким чином, не Україна ініціювала цю політику, але змушена була піти своїм шляхом. Особливо це виявилося на прикладі танкового контракту, коли Пакистан замовив українській промисловості Харківського танкового заводу 420 танків Т-80, які на той час не мала і українська армія на своєму озброєнні. Це були найсучасніші танки на той період. В результаті відмови російської сторони постачати стволи, гарматні стволи для цього танка, українська промисловість дуже короткий термін опанувала виробництво цих танкових стволів, які зарекомендували високу якість. Росія намагалася і намагається, я думаю, що буде продовжувати намагатися, встановити відносини домінування як на просторах колишнього Радянського Союзу, так і стосовно України. Росія бачила і бачить Україну як основну перешкоду на встановленні свого домінування на просторах колишнього Радянського Союзу, які зараз називаються СНД. Ну і нарешті хотів би сказати, що ми маємо ситуацію, за якої на території колишнього Радянського Союзу утворилися два потужних центри. Один центр на чолі з Росією, другий центр на чолі з Україною, який об'єднав такі об'єднання, як ГУАМ. І третій центр середньоазійський, де домінував і продовжує домінувати Казахстан. Оце такі три центри утворилися тяжіння на просторах колишнього Радянського Союзу. Фактично, ГУАМ є регіональним об'єднанням, яке було перетворено у 2005 році в міжнародну організацію. З 96-го року Україна і Сполучені Штати називають себе стратегічними партнерами. Після цього взаємини стратегічного партнерства були оформлені в взаєминах з Росією, майже одночасно з Польщею сусідньою і іншими країнами. На сьогодні 12 країн вважаються стратегічними партнерами України. Найбільше відповідають своєму визначенню взаємини стратегічного партнерства з сусідньою Польщею. Решта взаємин Україна, Росія, Україна, Сполучені Штати, Україна, Китай не можна назвати справді взаєминами стратегічного партнерства, тому що жодна країна Крім Польщі, не намагалася визискати для себе якісь переваги від взаємно стратегічного партнерства. З Польщею у нас взаємне стратегічне партнерство розвивається на взаємовигідній основі. Але більше мене засмучує, коли експерти вживають термін багатовекторність. Термін багатовекторність не має права на існування через те, що це фактично, знаєте, він виник тоді, коли почали говорити, а як же ж назвати взаємини, коли Україна розвиває взаємини із Росією, із Європейським Союзом, і з НАТО. Ми почали вводити в обіг термін багатовекторність, визначаючи щось негативне, вкладаючи негативний сенс. Не може найбільша країна в Європі за територією і п'ята за населенням, яка знаходиться в центрі Європи, мати одновекторні стосунки.